Маємо, маємо завершення прийом, прийому робіт і вже працює конкурсна комісія, яка, нагадую, у нас складається в переважній більшості з людей, які не мають відношення, скажімо, прямого до нас, але тих людей, які возять сюди туристів, це туроператори, представники туристичних фірм, а також міський голова і голова освітянської комісії є членами конкурсної комісії. Відповідно, затвердили ми положення, затвердили ми грошові винагороди переможцям. Перше місце десять тисяч, друге шість, третє чотири. Відповідно, в межах програми розвитку туризму пропонуємо даним проектом рішення пере-, переставити видатки за напрямками використання коштів на виконання програми для двадцять тисяч гривень для інших виплат населенню, оскільки роботи надавали фізичні особи, виплатити винагороду переможцям фізичній особі є можливість тільки у вигляді поточних трансфертів населенню, відповідно зменшити обсяг видатків на оплату послуг по, на виконання програми розвитку туризму. Ну і відповідно збільшити обсяг коштів, що передаються із загального фонду до спеціального фонду на чотири мільйони двісті, ті, які приходять іншою субвенцією в загальний фонд на капітальний ремонт харчоблоку в школі на Домні. По даному проекту рішення у мене все. Виносимо на виконком завтра і подальше розглядом на сесії, затвердженням рішення виконкому.
Виносимо.
Ще одне питання про передачу майна військовій частині. Знаємо, що у нас є програма затверджена підтримки підрозділів Збройних сил, по якій ми як передаємо субвенції на військовій частині, так і за запитом військових частин здійснюємо закупівлю. Ну, в основному це безпілотники, реби і так далі. Ми протягом серпня місяця два тендери провели на, за запитами двох військових частин по А сорок сорок чотири і А сорок шість сімдесят шість. Пропонуємо дрони, які закуплені за запитом військової частини А сорок шість сімдесят шість, це є двадцять п'ять штук, їх є раз вісім М Е, двадцять штук, раз десять М Е, я так розумію, десять і вісім це діагональ крила, чи що, ну, не знаю. Передати у військову частину.
А яка сума загальна?
Загальна сума п'ятсот сімнадцять п'ятсот.
А хто ж
Не можу вам сказати. Ну, не цікавився, скажімо. Є частина, не, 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 точково не цікавився. Ну, тому пропонуємо передати і хай їде туди, куди має їхати. В даному проекту рішення в мене все.
Знову ж таки, затвердимо на черговій сесії, яка буде в жовтні, просто щоб не тримати ті дрони в себе не, без, як так би мовити, щоб вони лежали мертвим грузом, хай вони приносять користь там, де вони мають приносити користь.
Допомога, так? Проект рішення по військових, по З С У поранених, значить так. Бучак, він демобілізований, має довідку від сімейного лікаря, стан здоров'я п'ять тисяч. Каричорк Мирон Ярославович також демобілізований, п'ять тисяч має від цивільної лікарні довідку. Одноразова адресна допомога Мосевич Микола на лікування поранення, знаходиться в госпіталі, десять тисяч. Кепич Ігор Ярославович на лікування після травми десять тисяч, має довідку з госпіталю на, на сьогоднішній день. Максимів Марія Ярославівна, військовослужбовець Максимів Андрій, там з оком і так далі, п'ять тисяч, ми йому дали на сесії п'ять, але він, жінка не сказала, що він демобілізований, то дочка здавала, а він, виявляється, ще й служить штучним оком. Значить, додаємо, будь ласка, ще п'ять тисяч.
Добре.
Би було десять. Надати одноразово Федькович Володимир Михайлович, служить наш місто Сколе, десять тисяч. Бойчук Зоряна Ярославівна, він був поранений, наш Бойчук Михайло Анатолійович, у двадцять другому році, але він не брав, ну п'ять чи десять вирішуйте, знаєте. двадцять другого року довідка про поранення. Вони чи не знали, чи не.
А зараз служить чи не служить?
Служить.
Ну то десять, десять
десять,
Добре.
раз зараз служить.
десять вільно.
Добре, добре. І сьогоднішня мама прийшла, військовослужбовця Духа Юрія Ігоровича, поранений в госпіталі, довідка свіжа на сьогоднішній день в госпіталі, Палашовська Наталія Володимирівна, князя Святослава, двадцять чотири дев'ять, хлопець, поранений в госпіталі. десять тисяч. Так, і наступне винесемо на сесію, звернулися діти, було рішення наше про надання одноразової грошової допомоги для підготовки для навчального року дітей шкільного віку з сімей військовослужбовців. На сьогоднішній день здало сто тридцять осіб, тобто дружини або самі військовослужбовці, на суму сто сорок чотири тисячі гривень. Завтра приймемо на виконавчому комітеті до виплати і з послідуючим затвердженням на сесії. Вже здали, вони ще будуть доздавати, ну сто тридцять вже є, ще, напевно, десь тридцять-сорок буде людей, якщо, бо минулого року було сто сімдесят з чимось. По одній тисячі на кожну дитину шкільного віку.
А як сто тридцять, а сто сорок чотири
Ні, ну
Ну, то двоє
тисячі?
ще може доздадуть, бо ми будемо
діточок.
Ага, бо хто має двоє
ще, бо ми від першого
То має на кожну дитину по
дітей, ну,
вересня беремо.
тисячі.
все, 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 зрозуміло.
Бо ми передбачили.
А вони то мали здати до першого вересня.
Ну,
Ну, але то вже таке тут. Військовий стан.
Згідно поданих звернень, бо минулого року вчителі подавали, тепер вже батьки самі в ЦНАП здають собі, коли їм зручно.
я думаю, що тисяча не завадить там, чи штанята купити, чи кросівочки.
Це однозначно.
По одній тисячі. Значить, будемо затверджувати на сьогоднішній день, завтра на виконком сто тридцять осіб на сто сорок чотири тисячі.
То віком до, до скільки, Оксана?
І
Шкільного віку.
А,
шкільного віку.
Всі, хто
шкільного віку, то в школі.
Тільки шкільного віку, так.
навчається той перший одинадцятий клас.
Так, та то якраз.
Угу.
І ще один проект рішення звернулася Коваль Оксана Іванівна, це наша УПА.
Представляю.
Упівка, та. Е, жі- е, тридцять сьомого року була в лікарні, е, пані Оксана е, на допомогу. Е, Коваль Оксана Іванівна три тисячі гривень. Ну, на ваш розгляд.
Та що, та що вирішити читає.
На лік... Та, що вірші читає, жіночка, та.
Та три тисячі, то не є вже страшні гроші.
Три тисячі. Ну і все.
Тим паче, що йде свято Покрови, вона.
Так, так.
Вирішити не Чого він напише?
Ну,
Все?
у нас все, дякуємо за увагу. Може, є у членів комісії якісь питання чи пропозиції, зауваження?
Дякую.
Ні, вони схожі.
Нема. Дякую.